Давайте тоді повернемося до вашого такого, скажімо, військового минулого. Ви як науковець фактично могли би і не воювати. Ну, у вас тут виходить, що...
Не тільки як науковець. Справа в тому, що в 2014 році, не забувайте, взагалі мобілізація була настільки частковою, що за великим рахунком я вважаю, що всі, що пішли в 14-му, навіть ті, кого формально мобілізували. Але по факту це все добровольці. В 14-му не піти воювати було простіше, ніж піти.
Так, а як от просто так сталося, що ви не просто воювали, ви ще й стали одним з засновників добровольчого формування?
Ну, як сталося? Мені здається, це абсолютно логічно витікає з всієї моєї попередньої біографії. Коли ти з неповних 16 років в українському національно-визвольному русі, то якби як реагувати на російське вторгнення для тебе не є питанням. Питання тільки, яке саме місце в строю для себе знайти. Це зараз мені, чесно кажучи, морально дуже важко, ну то вже таке. Як каже один мій друг, який зараз воює під Херсоном, от, він каже, що в кожного, каже, є своя школа смирення. От, каже, в тебе така, от вчись змирятися і приймати так, як є. От, а я до того, що ну, от зараз відбувається ота велика війна, яку, ну, за великим рахунком я очікую з моїх 16 років. А от на момент цієї війни я вже по медицині абсолютно непридатний для фронту, просто, ну, не те, що я там не корисний. По-перше, я там не виживу перший же бій, по-друге, я буду заважати своїм товаришам. Ну от все. І от шукай собі застосування в тилу, волонтер, там щось там ще роби, а не те, але піксель не надягнеш от вже, от саме в ту війну, яку я реально все життя чекав. Ну, але в 14-му я ще був, ну, власне, моє здоров'я саме в 14-му і лишилось. От, тобто на війну я тоді ще йшов цілком здоровим 40-річним мужиком. От,
Якби не травма, то ви б, можливо, і продовжили би і зараз досі.
ні, так неможливо, однозначно. Якби мене тоді не коцнуло, то я і так все ж таки трошки прихитрився подвіжувати, але тільки поки були бої під Києвом, був такий статус, як ДФТГ. Тобто це, по-перше, це чиста партизанка, тобто це мінімальне оформлення, ніякої медкомісії, ні чорта, це раз. Ну, але і по-друге, все ж таки, ну, при моєму здоров'ї було важливо, що я міг двіжувати тут саме в Києві, там час від часу вертатися додому, там, я навіть ночував частіше вдома, ніж там десь на позиціях. Це одна історія. А от повноцінна фронтова війна, яка відбувається зараз там, ну, на жаль, це вже ніяк фізично неможливо. Ну, да. І це чесно, це морально дуже важко пропускати саме свою війну, яку чекав, от про те, коли все життя казав, що вона, блін, буде, до неї треба готуватися.